Ні, гроші заберіть.
Ви 4 роки лишніх маєте?
Заберіть гроші, ще раз вам сказав. Посвідчення водія, реєстраційний на автомобіль. Гроші заберіть.
О.
Тому що кримінальна відповідальність за це буде.
Ви 4 роки лишніх життя маєте, чи що?
Та ні, ти.
В тюрмі посидите, а чо ні?
Іван Михайлович, так?
Так я теж на
Реєстраційний талон є. Страховий поліс, будь ласка, ще.
страхову
Що ще крім вина вживали?
нічого більше.
Гроші заховайте, вже вам сказав.
Ні,
Останній раз попереджаю, інакше ми зараз слідчі за вами приїдемо.
Якщо ще раз ви їх достанете, ви затримуєтесь і будете відповідати тепер по кримінальній відповідальності.
дивіться, ситуація була така. У мене я влюбив
Ви будете перепрошувати в суді, який вас буде розглядати вашу справу.
коханої дівчини був день народження, пацани. 200 гривень і ми роз'їжджаємо.
Ні, я вам ще раз сказав, ще раз повторите за гроші, ми вас доставимо до слідчого і ви підете вже за дачу хабаря.
Більше нема. Більше не буде, більше не буде. Чуєте? Я ні, за хабаря я не спорю.
Це вже буде кримінальна відповідальність. Зараз поки що це є адміністративна.
Я
Моїх друзів і забере автомобіль. Опа! Стояти! Стояти, сказав! Стояти!
Вибивай стекло.
Вище! Вище!
споку. Алло. Я ні, вот,
З машини.
Забирай.
я не. Та стій. О!